Директор комунального підприємства «Миколаївоблтеплоенерго» Микола Логвінов повідомив, що уряд не покрив регіональним теплогенеруючим компаніям різницю в тарифах на енергоносії. Через це «Миколаївоблтеплоенерго» не дорахується чотириста п'ятдесят п'ять мільйонів гривень. Як це вплине на початок опалювального сезону для його абонентів, дізнавався наш кореспондент Сергій Лисюк.
На сьогоднішній день по всій Україні виникла ситуація, при якій держава не виконала свої зобов'язання перед теплогенеруючими компаніями на покриття різниці в тарифах для населення. Директор комунального підприємства «Миколаївоблтеплоенерго» Микола Логвінов повідомив, що перед його установою уряд має борг у чотириста п'ятдесят п'ять мільйонів гривень.
Нам держава на сьогодні винна різниці в тарифах чотириста п'ятдесят п'ять мільйонів орієнтовно. Вже підтверджено протоколом триста п'ятдесят п'ять мільйонів. Е, наш борг перед НАК «Нафтогазом» біля чотирьохсот мільйонів за, за газ. Держава взяла на себе зобов'язання закрити ці різниці в тарифах, але, на жаль, ні копійки грошей не, не, не дійшло. Тому зараз нас вимусили відкрити рахунки в казначействі. Всі гроші, що надходять на тепло, за тепло від населення, йдуть сто відсотків на, ці, на цей рахунок, де казначейство розщіплює їх, шістдесят п'ять відсотків йде, грошима йде на рахунок НАК «Нафтогазу», тридцять п'ять відсотків залишається нам.
Логвінов наголосив, що коштів, які все ж лишаються облтепло, буде достатньо лише для мінімальної виплати заробітних плат співробітникам підприємства.
Проблема є, і проблеми ці накопичуються. Тому що ми опалювальний сезон почнемо, дай Бог, ну, десь з початку листопада, різниця в тарифах ще збільшиться. Тобто буде десь біля чотирьохсот сімдесяти мільйонів буде різниця в тарифах. І коли вона буде погашена, ми, нас лишили можливості оперувати своїми оборотними коштами, заробляти якісь, якісь копійки на, на відсотках, і, і ми, ми нас, в принципі, лишили, цей, залишили без можливості отримати навіть короткострокові кредити в банках для того, щоб підтримати нашу ліквідність.
Незважаючи на вкрай важку ситуацію, директор «Миколаївоблтеплоенерго» запевнив, що зриву опалювального сезону не буде.
Ми запустимось, ми будемо працювати як потрібно. Але ми повинні думати не по сьогоднішній день, а по післязавтрашній день. І ми повинні розуміти, що якщо ситуація не зміниться, то грошей на підготовку до майбутнього опалювального сезону не буде. Ви знаєте, у нас є проблема все. Ми всі ми завжди згадуємо про опалювальний сезон, коли вже от треба починати його. От забуваючи, що потрібно готуватися до нього, починаючи з, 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 з березня, з, в крайньому случаї з квітня.
Микола Логвінов висловив сподівання, що проблема з покриттям різниці в тарифах на теплоносії буде вирішена. Окрім виплати заробітних плат, є ще й технічний фактор, наголосив директор облтепло, а коштів на ремонт тепломереж може просто не бути. Сергій Лисюк, Ігор Невідомський, Євгеній Гончаренко. Новини на телеканалі «Март».